Українці, ніколи не платіть за роботу в інтернеті. Це абсолютно не є нормальним. Коли ви побачили відео, зустрілися з людиною в відеоформаті, а ще гірше в переписці, і вам пропонують внести сто, двісті, а може триста навіть доларів, чи пару тисяч гривень, для того, щоб отримати якісь матеріали, наставництво, отримати доступ до якоїсь платформи і так далі, то дев'яносто дев'ять відсотків це простий обман. І при тому реальні підприємці і є онлайн, і є в Тіктоці. От тільки вони не будуть вам пропонувати сумнівного характеру якісь внески на незрозумілі рахунки. Вони запропонують спочатку вам співбесіду, для того, щоб зрозуміти, чи ви підходите один одному, чи сфера вам підходить, графік, оплата. Також варто спитати про реєстраційні документи, наскільки офіційно і легально вони працюють. І коли вже переконаєтесь в надійності, тоді вже дивитесь, яка перспектива цього напрямку, який, який вам пропонують. А оці онлайн-розводіли, які просто хочуть ваші гроші, будуть обіцяти, що все швидко, легко і дуже багато грошей можете заробити. І, до прикладу, коли ви внесете сто доларів, ви вже за тиждень будете мати п'ятсот. Це обман, тому не ведіться. Якби це так було все легко і просто, то, напевно, всі підприємці давно вже би позакривались свої магазини і просто вкладали гроші в їхню сферу і мали надприбуток. Я реальний підприємець. Якщо цікавить, можу скинути навіть свої особисті дані. І зараз я набираю в свою команду людей, тому що планую розширювати свою діяльність. Я відкритий до діалогу і тому можемо спокійно по-людськи поспілкуватися у відеоформаті. Розкажу все покроково, що потрібно робити, умови співпраці, також яку вигоду будете мати ви. І що важливо, мені не потрібно платити ніякі гроші. Коли ви почнете працювати в мене, навчання так само вам не буде коштувати, а одразу ви будете практикуватись і заробляти гроші. Якщо ви хочете знайти реальну роботу, легальну, офіційну, з реальними виплатами, які насправді оподатковуються, виплати на карточку, нема ніяких тіньових виплат, то пишіть мені в приватні повідомлення. Або ж просто пишіть в коментарях «робота», і я з вами зв'яжусь.